Доброго здоров'я, шановні гості, шановні підписники, шановні друзі. Сьогодні неділя, п'ятнадцятого червня, і традиційно я запрошую вас прогулятися нашим містечком. Щороку в травні в Україні з величезним задоволенням святкують День Матері, а ось менш відомий, але не менш значущий День батька припадає на перший літній місяць, тобто сьогодні. Цей день присвячений вітанням одного з найрідніших нам людей. Від початку повномасштабної війни свято набуло особливо глибокого сенсу, адже тисячі батьків нині боронять своїх близьких на фронті. Шановні мої підписники і гості каналу, сьогодні я хочу розповісти про село Окопи нашої області. Село Окопи, що на Тернопільщині, має надзвичайно багату цікаву історію, тісно пов'язану з його унікальним географічним положенням на межі річок Збруч і Дністер, де сходяться кордони трьох сучасних областей – Тернопільської, Хмельницької та Чернівецької. тисяча шістсот дев'яносто другий рік. Село засноване як прикордонна фортеця Речі Посполитої під назвою Окопи Гори Святої Трійці. Її будівництво тримало, тривало лише шість тижнів за наказом коронного гетьмана Станіслава Яна Яблонського та київського воєводи Марціна Конського. Фортеця мала стратегічне значення, слугуючи плацдармом для нападів на турків, що окупували Поділля, та блокувала постачання до Кам'янця-Подільського. Військові дії у тисяча шістсот дев'яносто третьому році гарнізон Окопів успішно воював з турецько-татарськими ордами, відбиваючи їхні напади.
В тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році, після укладання Карловицького договору, за яким Кам'янець-Подільський і Поділля повернулися до Речі Посполитої, стратегічне значення окопів різко зменшилося. З тисяча сімсотого року, проте, окопи трима-, отримали магдебурзьке право з правом щотижневих торгів на двох річних ярмарках, що сприяло їх економічному розвитку як міста. Періоди війни, війн та кордонів. З тисяча сімсот шістдесят дев'ятого року в окопах засіли барські конфедерати, це так звані польські повстанці, які виборювали незалежність. Російські війська штурмом взяли форт, сильно пошкодивши мури. В тисяча сімсот сімдесят другому році окопи разом із Західним Поділлям потрапили під владу імперії Габсбургів, згодом Австро-Угорщини. За рішенням нової адміністрації частину валів було знесено. До тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року через окопи проходив кордон між, е, Російською та імперією та Австро-Угорщиною. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році по річці Збруч проходив кордон між Ес Ес Ер і Польщею, а по річці Дністер з Румунією. У міжвоєнний період окопи були на південно-східною точкою, найпівденнішою східною точкою Речі Посполитої, так як і зараз це точка найпівденніша східна нашої області. Тут діяла прикордонна польська застава. В тисяча дев'ятсот сорок шостому — сорок сьомих роках мешканці села пережили голод. З двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року село входить до складу незалежної України. дві тисячі п'ятнадцятий рік увійшло до складу Мельниці-Подільської селищної громади. До сьогодні від колишньої фортеці залишилися Львівська та Кам'янецька брами, відреставровані, нагадують про минуле фортеці. Руїни костелу Святої Трійці в тисяча шістсот дев'яносто третьому році, споруда, яка також має свою драматичну історію.
включаючи використання як сховища в радянські часи. Історія села Окопи – це історія прикордонного форпосту, який бачив багато військових конфліктів та змінив не одну імперію. Це місце, де переплітаються культурні та історичні події різних епох. Щиро дякую вам за перегляд, за вашу підписку. Всім миру, здоров'я і душевного спокою. Далі буде.
Дуб зелений був, нащо ти зрубав? Не любив мене, нащо ж мене брав? Не любив мене, нащо ж мене брав? Нащо ж мене брав? Вів на батьків двір, чи на зло собі, чи на поговір, чи на зло собі, чи на поговір. Я ж над річкою зажурилася, десь любов моя забарилася, десь любов моя забарилася, річка вкрилася зеленою рутою, щоб не краяло серце смутою, щоб не краяло серце смутою, щоб не краялось, не.